Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановні жовтоводці, і знову сумна звістка надійшла до Жовтоводської громади. Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Величко Олександром Олеговичем, який народився 21 серпня 1990 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Отримав базову загальну середню освіту у середній школі номер 4. Потім навчався у Саксаганському професійно-технічному училищі номер 77, де й здобув спеціальність тракторист сільськогосподарських машин. З 2018 року працював у місті Київ. З 2020-го у місті Жовті Води на підприємстві «Приватне акціонерне товариство «Гарант Метис Інвест» вантажником. На підставі указу Президента України про мобілізацію 19 січня 2023 року був призваний на військову службу по мобілізації 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського РТЦК та СП та направлений до навчального центру. Після здобуття військово-облікової спеціальності служив на посаді стрільця номера обслуги десантно-штурмового батальйону Збройних сил України. 24 серпня 2023 року, будучи вірним військовій присязі та українському народові, виконуючи свій військовий обов'язок, загинув під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Олександр Олегович був надзвичайно працьовитою людиною. Хто б до нього не звертався за допомогою, він намагався нікому не відмовляти. Надзвичайно відповідально ставився до своїх військових обов'язків. Завжди чітко, виважено і сумлінно виконував бойові накази. У Олександра залишилися мати Світлана Іванівна, маленька донечка Віра та брат Павло.
Шановна Жовтоводська громада, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто і від всіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Величка Олександра Олеговича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Не встигли наші очі просохнути від поховання попереднього героя, як знову сьогодні з сумом провожаємо в потойбічне вічне блаженне життя героя. Героя, який понад усе любив Україну, який боровся за неї, за її незалежність і віддав життя своє у День Незалежності. Нам сьогодні важко усвідомлювати, що твориться клята війна, і ми, сидячи тут у тилу, кажемо, як ми замучилися від цієї війни. Але подивитися на родину загиблого, яка більше як півроку в очікуванні, а можливо, син живий, а можливо, батько живий, а можливо, ДНК не підтвердиться. Наскільки це важко усвідомлювати, що ти більше не побачиш свою дитину. Найменше, що ми можемо сьогодні зробити, це прийти в останню дорогу і провести наших героїв. Це найменше, що ми можемо зробити, але в цей важкий для країни час ми кожен повинен бути причислений до ряду військ. У якому плані ми сьогодні молимося? Недостатньо тільки цього. Ми сьогодні повинні допомагати усім, чим тільки можемо. Коли відкриваєш сторінки у Фейсбуці, де проходять збори, де проводять наші з вами близькі, рідні, друзі, знайомі, ти бачиш, наскільки важко проходять ці збори. Наскільки важливо зараз, щоб були очі у наших захисників. Наскільки важливо, щоб були ці дрони. Ми чомусь стаємо осторонь. Ми кажемо, не наша війна, і чомусь ми не хочемо дуже часто приймати в цьому участь. Але ми повинні усвідомити, війна не так далеко. Війна не так далеко, і, на жаль, вона приближається з кожним днем все більше і більше. Тому кожна наша гривня, яка буде допомагати військовим, кожна наша гривня, вона буде зберігати життя наших рідних, близьких. І дай Бог наших рідних, які також воюють там.
Сьогодні, прощаючись із героєм, який захищав нас, знову-таки переосмислимо наше життя. Зрозуміємо, що життя дійсно це найцінніше, що є у нас на цьому світі. Це найцінніший скарб. І саме за цей скарб віддав життя цей герой, який відходить сьогодні від нас у потойбіччя. Нехай всемилостивий Господь Бог, який чує кожну людину, який чує кожну молитву, почує сьогодні нас, упокоїть душу спочилого чада свого героя України Олександра, дарує йому Царство Небесне і вічну пам'ять.
Але ми повинні виказати повагу і шану ще одному чоловікові, ще одному воїну, який загинув за нас. Ми живі, тому що ви, на превеликий жаль, вони вже мертві. І багато вже хлопців загинули за нас, за нашу землю, за нашу волю, за свободу. Священники церкви нам, мені здається, додати нічого. Вони все нам доповіли, сказали, що потрібно, чого нам не вистачає. Але ми повинні виказати в останній путь цьому чоловікові, коли йде вічність, там, де нема ні смутку, ні печалі, ні хіба що радість херувимів, виказати свою повагу, шану, щоб батьки, брат, син, дочка відчули, що це все недаремно. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ми знаємо, що це не даремно. Я кажу, ми не повинні програти цю війну, ми повинні вистояти, тому що нас чекають, ми знаємо, як в окупації, як поводить ворог з нашими людьми. Це страхіття. Тут тільки одне слово – смерть або воля. Тому Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! І оці хлопці розуміють, коли там стоять, насмерть не відступаючи, щоб ворог не доповзла ця чума сюди, от вони розуміють, що Україна понад усе. А герої не вмирають! Герої не вмирають! Гучніше, щоб небо, земля дрихтіла і чув ворог, що герої не вмирають! Я дякую, що ви не байдужі, що ви приходите.